Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Кажуть, понеділок – день важкий, але незважаючи на це, саме зранку в понеділок ми обіцяємо самі собі змінити щось у своєму житті на краще. Сьогодні запитаємо у полтавців, що ж вони обіцяли собі зранку в понеділок змінити.
Я почну бігати вранці <laughs> для хорошого здоров'я.
А я собі нічого не обі- не обіцяю, я просто завжди роблю все одразу. Так краще не відкладати на четвер чи на понеділок, почну там худнути, чи щось їсти смачненьке, чи не смачненьке, а просто одразу роблю. Так краще.
Буду рівнятися на тебе, Настя.
Ну, как с Нового года начну жить по-новому, так и с понедельника начинаем жить по-новому.
Найчастіше, мабуть, як кожна дівчина обіцяє собі почати менше їсти, сісти на дієту, там все таке. М, А взагалі, взагалі хочу почати говорити українською мовою в житті. І кожен раз обіцяю собі з наступного дня почати говорити, але поки що не дуже виходить.
З понеділка я почну худати, не їсти, <laughs> я не знаю, вчитись, <laughs> спортом займатися. Та дуже багато чого.
Стану позитивною людиною.
Приєднуюсь, теж буду позитивним.
Бросить курить, заняться спортом.
З понеділка я почну більше уваги приділяти навчанню, менше лінитися і бути більш дисциплінованою.
Займатися спортом, а ще вставати раненько і йти на навчання.
Я почну гарно вчитися.
З понеділка я перестану перейматися тим, що твориться в моїй країні. І до кінця робочого дня все одно я її не дотримую, і в п'ятницю я розумію, що в понеділок я дам знову цю обіцянку і знову її не дотримаюсь.
Дивлюся з утра вашу програму, це перше имеется в виду. Дуже приємно, що з Лтави. Думаю, плани великі, огород пополоти.
С понеділка я начну писать дальше свои проекты. Вот, оце думаю бросить курить. Потому что, ну, ничего хорошего в этом не вижу. То есть, ну, хорошие планы на будущее. <laughs> Чего и вам совет.
Жодних обіцянок, тільки справи.
Лишь бы не было войны, это самое главное.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!